Міні-ферми зробили удосконалену годівничку. Ми її тестуємо уже сьогодні сьомий день. Ось удосконалення в тому, що тут бортик на один сантиметр вищий. Але, як на мене, вже час прибрати. Тому відсуваємо піддон, дивимося уважно. Ну, втрат корму немає. Ось, піддон брудний-брудний. В експерименті приймають участь амераукана, м'ясо-яєчного направлення порода кур. Як ми всі знаємо, усі, окрім бройлера, порода чи крос, дуже люблять гребстися. Е, пропоную ще тиждень поспостерігати, чи буде справді годівничка працювати, наскільки курчата будуть, підростаючи, розгрібати корм. І бачитимемо результати такого експерименту.